Йоу, друзі, усіх вітаю, з вами я, Artemidiy. Спочатку слава Україні, слава нації і кожному відоме продовження пишіть у коментарях. Ну і що, сьогодні в нас маленький пук, переозвучка української мови. Що, погнали зацінювати, що це за переозвучка. Вам, звісно, хочу побажати прекрасного перегляду, а перед тим, як почати перегляд, не забувайте, що підписатися на канал, також випити лайк, ну а ми починаємо. Let's go.
Збираємося, пішли, грузи, кидай, кидай, Зеник, падай, сідай в машину.
А, це перевозчик, так, окей.
Давай, тисни. Кажу, жени! Хто перднув? Курва, ти що зварював, та ніхто не пердів, їдь!
Перну.
Такий сморід не спутати ні з чим. Я вже пірканайчі років в такші і добре чую, коли хтось газане.
А, це правда.
Та? А так тобі перестане смердіти. Тим пістолем дівок в банку будеш страшив, а не старого таксиста. Та йой, та ніхто не пердів. Ще раз кажу, не треба робити з мене вар'ята. Ви коли викликали таксі, я вам сказав. Ви можете бути хоч обдовбані, п'яні, з курвами, основне, без би ніхто не пердів. Бо я того не переношу. І ви мені що сказали? Ми круті пацани, ми не пердимо,
Ні, ну так, подумати, справді, не треба турбувати таксиста. Не пердіти, не пердіти. Це дуже важливо. Так.
отвічаю за базар. І що сталося?
Курва, дідьку лисий, та ми банк грабанули, та їдь!
Тільки не в смороді.
Хлопе, то я перданув, я більше не буду.
Відненька точно не будеш, бо ваш старший по телефоні мені клявші. Я швидше встрелю свого колегу, ніж дам йому пернути в такші. Що, вже не смердить, поїхали. Прищіпайтесь.
Зараз ніхто не буде пердіти.
Файну машину нині тяжко знайти, бо то в тому тернеті стільки тих розводіл, бодай би й шлек трафив. А ти, я виджу, знайшов. Скажи мені чесно, то не в тернеті ти знайшов? Ні, ясно.
А що там? Там, там машина.
Ні, ну машина файна. Виджу, рідна фарба. Німеч, повно електроніки, то раніше робили машини,
Друзі, напишіть у коментарях, хто бачив перевозчика. Я сам переглядав, наверно, щоб вам не зіврати, раз так 20 одного перевозчика. І там кілька частей, тому, знаєте, кожного я переглядав по 20 разів, а то і більше. Напишіть у коментарях, хто бачив.
а не то, що зараз, курва, якесь гімно роблять.
<laughs> Гімно робить.
Люкс, та. Ти мені мусиш показати, де ти її взяв, бо я ся так виспати не зможу.
Ми вже мусимо іти з Андрієм.
З Андрієм?
Давайте так во, ви мені бігом розказуйте, де ви вкупили таку файну машину, а я вас скоро пускаю, біж би не тримати ту відділ. Ага, вже сі розмічтали. Хочете файну машину, то самі си шукайте. Ні, Андрійку?
Ні.
Андрію, ну ти мудріший. Купив її на карбазарі в суботу зрання. То той новий базар же біля Львів арени? Та. Я так і думав, що ти зараз почнеш мені то розказувати, що ти на якому базарі купив і так далі. Слухай, кажу тобі, як є. Слухай, давай без того.
Боже, як це гарно звучить.
Піти на базар і зразу купити файну машину, то є нереально.
Я не можу. Це просто кайф.
Де ти вкупив машину? Та кажу, на карбазару купив. Такого з першого разу. Та він величезний на ті шлях трафи. Машин там до хуляри мами. Курва мінтяра стара, не віриш, та їдь сі сам подиви. Обов'язково поїду. Вбейся карбазар в Google карти, без би не заблудив. То ти сі так смієш, що я маю телефон на кнопки.
Шеф, там патрулька п'яного зловила.
Телефонні кнопки.
Вже
Друзі, напишіть у коментарях, чи хочете ви такий формат, щоб далі був такий, знаєте, смішний формат. Тому що на реакціях з піснями, знаєте, там трохи такі трабли. Трабли тотально. Не завжди, але часом, коли я відзнімаю відео, так, можуть його заблокувати, тому що авторські права і так далі. І напишіть в коментарях, чи вам такий контент подобається, та я зможу для вас робити набагато більше таких відео. Пишіть у коментарях, чи цікаво вам це. Звісно, я прочитаю кожен коментар та відповім, якщо треба буде. Поставлю лайк, тому пишіть.
йду. А ти сі моли, без би то була правда.
Знову
Курва мать, то ти пердануло! Вилізло з моєї машини гімно таке. Я й же кура скрутив, думав, що воно не буде перділо, а воно далі пердить. Що, сиди?
Я не можу.
Перди. Перди хоч срай.
Перепрошую.
Щось і женити хоче.
Це кайф. Це просто кайф, друзі. О, боже, боже мій.
Ех. Срана любов.
Ой-ой-ой. О, боже. Тормози вже. Ой.
Єй!
Давай в багажник.
Перди хоч срай.
О.
Ах ти сволота така срана. Я ті навчу підрізати. Гімно дурне. Бек.
Що?
На! Бо ще підрізав! Гімно дурне.
Гімно дурне.
Знаєш, кого підрізав? Вийшов з КамАЗа, бігом.
Я ті навчу на дороги їздити. Пацани, то на за КамАЗа КамАЗ.
Ой.
Угу.
Чому це відео тут?
Як він пиздує? Зайди до мене в профіль і зувидиш. Всі не вийобуй.
Боже, це справді кайф.
Збираємося, пішли.
Друзі, напишіть у коментарях, наскільки вам сподобалося це відео. Не забувайте, що поддержати мене своєю підпискою, підписуйся на канал, якщо ти ще не підписаний. Також не забувай пролайкати це відео. І що? І не забувай переходити на другі інші соцмережі мої, Instagram, TikTok, усіх чекаю там. Що, з вами я, Artemidiy. Зовсім скоро виходить ще нове відео, таке же смачне. Не забувайте про це, усіх обіймаю, гарного вечора, утра, ранку, хто коли бачить це відео, усіх обіймаю, усім bye.